ДержавнаСоціальнаДопомога. Що зміниться з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року? Уряд передає Пенсійному фонду України функції з надання окремих видів державної соціальної допомоги. Звертаємо увагу, усі, хто отримував соціальні виплати і має відповідне право, буде отримувати їх і надалі. Кому передбачена виплата? Постановою передбачено з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року забезпечити призначення і виплату державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, державної соціальної допомоги на догляд, державної соціальної допомоги особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, допомоги на поховання. ДержавнаСоціальнаДопомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю включає допомогу особам з інвалідністю першої, другої, третьої групи, допомогу жінкам, яким присвоєно звання України, мати-героїня, допомогу священнослужителям, церковнослужителям, допомогу особам, які досягли віку, що дає право на призначення допомоги, допомогу дитині померлого годувальника. ДержавнаСоціальнаДопомога на догляд включає допомогу на догляд одиноким малозабезпеченим особам, які за висновком лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного стороннього догляду, крім осіб з інвалідністю першої групи. Допомогу на догляд малозабезпеченим особам з інвалідністю підгрупи А першої групи. Допомогу на догляд малозабезпеченим особам з інвалідністю підгрупи Б першої групи. Допомогу на догляд одиноким особам, які досягли вісімдесятирічного віку та за висновком лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного стороннього догляду, крім осіб з інвалідністю внаслідок війни. ДержавнаСоціальнаДопомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю включає допомогу особам з інвалідністю з дитинства першої, другої, третьої групи, допомогу на дітей з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, надбавку на догляд за дитиною з інвалідністю віком до шести років, надбавку на догляд за дитиною з інвалідністю віком від шести до вісімнадцяти років, допомогу на поховання, надбавку на догляд за особою з інвалідністю з дитинства підгрупи А, Б першої групи. Надбавку на догляд за одинокими особами з інвалідністю з дитинства другої і третьої груп, які за висновком лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного стороннього догляду. Форма заяви. Форма декларації. Як подати документи? Особисто до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України незалежно від місця реєстрації. Поштою на адрес відповідного органу Пенсійного фонду України. Через ЦНАП або уповноважену особу виконавчого органу місцевої ради. Онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, портал П Ф У крапка гов крапка ю а і мобільний застосунок Пенсійний фонд. Після реалізації технічної можливості з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.